Арахісова паста в домашніх умовах. Перекус або десерт після основного прийому їжі. Піджарюємо арахіс до готовності. Залишаємо до повного остивання. Потім лускаємо від кожури під улюблений серіальчик або фільм. Я сьогодні дивилася «Фокус-покус», бо скоро Хеллоуін. Коли почнете все це взбивати, на кухні буде стояти неймовірний запах. Мені нагадує чимсь снікерс. Насолода. Висипаємо у блендер і починаємо розбивати. Періодично відкриваємо і ложкою допомагаємо. Додаємо щіпку солі, а також можна цукрову пудру або цукор, якщо любите солоденьке. Я робила, до речі, ча-ча-ча, тому що взбивати постійно ложкою дуже напряжно. Додаємо частинами олію соняшникову три столових ложки і взбиваємо до ось такої консистенції. Виходить крупинками, але дуже смачна така арахісова паста. Смачного!